Їх вважали богохульниками, не дозволяли їсти зі спільної миски. Свого часу навіть забороняли давати свідчення в суді. А в радянській школі примусово перевчали. З іншої ж сторони, серед них чимало геніїв. Все це про ліворуких, людей, які бачать світ ніби в дзеркальному відображенні.
Левши произошли где-то от инопланетян или из далекого какого-то космоса. И сколько вот я встречаюсь с левшами, это всегда люди, которые э, интуитивны, они э, действуют нелогично чаще всего. И недаром говорят, что вот полушарие левое влияет больше, которое отвечает за интуицию. Действительно, в этом что-то есть.
Цього року Україна одна з перших на пострадянському просторі приєдналась до святкування Міжнародного дня шульги. Під час феєричного шоу морських котиків та дельфінів малеча не втомлюється аплодувати. Більшість із цих ліворуких діточок ще не здогадується, з якими труднощами їм доведеться зіткнутися в житті.
Самый простой пример, ну, все автоматы в метро, жетон можно бросить только правой рукой.
На цьому святі в розіграшах та конкурсах дозволяється працювати лише лівою. Серед праворуких людей гарно вирізати малюнок не зміг ніхто, адже це спеціальні ножиці для шульги. Останнім часом в Україні про ліворуких почали турбуватися. Відкрили навіть спеціалізований магазин, де можна купити від ручки для ліворуких до гітари чи кульок для боулінгу. Особисто мені робити щось лівою рукою дуже незвично. Я правша. Уявляю, як ліворуким людям важко робити щось правою рукою. Взагалі ж, згідно з дослідженнями, кожна восьма людина на землі – лівша. І останнім часом кількість таких людей суттєво збільшується. Україна не виключення.
Через лет двадцать, э, я надеюсь, что будет праздноваться Международный день правши, так как левшей становится все больше, и правши скоро станут в меньшинстве.
Ігор Завадський – шульга, а по сумісництву відомий акордеоніст. Згадує, як у дитинстві його намагалися перевчити, та хлопець усіх обдурював і не піддавався. Тепер же гордиться своєю лівою, адже впевнений, саме завдяки їй здобув світове визнання. Взагалі ж в грі на музичних інструментах та спорті, боксі, тенісі, фехтуванні ліворукі люди досягають набагато кращих результатів, ніж праворукі. Шульги більш ефективно використовують обидві півкулі мозку, саме тому стають швидшими та вправнішими. Переучувати ліворуких дітей, на думку лікарів, ні в якому разі не можна, щоб не травмувати психіку дитини. Таким людям від природи дані творчі та екстрасенсорні можливості, а також інтуїція, які потрібно постійно розвивати.
А я читала, что у них мозг лучше работает.
У всі часи було чимало людей, які все робили лівою. Ці люди добивалися небачених успіхів. Серед них Наполеон, Жанна Дарк, Леонардо да Вінчі, Людвіг ван Бетховен, Чарлі Чаплін, Альберт Ейнштейн, Ісаак Ньютон, Франц Кафка, Фрідріх Ніцше, Сильвестр Сталлоне, Барак Обама. І цей список можна продовжувати практично до безкінечності.